В Слов'янську, Слов'янському районі та Красному Лимані зареєстровано п'ятнадцять підприємств, що займаються перевезенням пасажирів. Щодня на маршрути виїжджають двісті тридцять п'ять автобусів та маршрутних таксі. Під час операції «Безпечний перевізник» співробітниками ДАІ було перевірено триста п'ятдесят п'ять автобусів, що працюють на міських і міжміських маршрутах, а також транспортники, які займаються приватними перевезеннями. двадцять чотири автобуси виявились з технічними негараздами.
Неисправна тормозная система, неисправно рулевое управление, износ шин протектора в такую зимнюю погоду. Составлялись протоколы. Если это на маршруте было нарушение, то штраф предусмотрен за данное нарушение шестьсот восемьдесят гривен. Если, допустим, транспортное средство было не на маршруте, то там минимальный штраф триста сорок гривен.
Порушення правил дорожнього руху доволі часто стають причинами дорожньо-транспортних пригод. Переїзд перехрестя, обгін, перетинання залізничного переїзду, розмова по мобільному під час руху водії вважають незначними порушеннями. Проте даївці кажуть, це грубі порушення і карають винних протоколами та штрафами.
Было подготовлено нами две информации. Одна информация по э, перевозчику Доброполье. Он вез э, людей на Харьков без каких-либо документов. Машина была поставлена на штрафплощадку, потому что отсутствовали даже документы на транспортное средство, на автобус. И направлена информация на госавтоинспекцию для решения, по лишению лицензии. Также была у нас направлена информация на исполком по лишению маршрута перевозчика из-за ряда систематических нарушений.
Минулого року при проведенні профілактичних заходів в Слов'янську були виявлені три водія автобусів, які перебували за кермом в нетверезому стані. Чи то страх втратити посвідчення переміг, чи то даївці суворіше пильнують. Але цього року таких фактів в Слов'янську не було. В цілому по області зафіксовано чотири таких випадки.